Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. чотириста двадцятий день спротиву повномасштабній агресії росіян розпочався із нічної атаки ворожих дронів на Одещину. Безпілотники вдарили по рекреаційній інфраструктурі, де виникла пожежа. Над областю вдалося збити десять із дванадцяти випущених шахедів. На Донеччині за минулу добу загинула одна людина в Бахмуті та тринадцять постраждали загалом в області. Опівночі загарбники завдали ракетного удару по Дружківці. Приліт прийшовся по лікарні. По Авдіївці гатили з градів і там також є руйнування. В Бахмуті пошкоджено сім багатоповерхівок та приватні будинки. Прилітало по оселях, а також школі та крамниці в Переїзному. Гучно було в Костянтинівці, Предтечному, Вільнянівській та Соледарській громадах. На Луганщині у вівторок російські вояки також обстріляли із артилерії Стельмахівку, Білогорівку та Невське. В останньому поранили жінку, в неї мінно-вибухова травма та осколкові рани стегна. На Харківщині під ворожим вогнем перебували Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. Із авіації росіяни вдарили по Вовчанську, пошкодили кілька будинків, господарчі споруди та ринок, а також там зайнялися близько шістдесяти торгових павільйонів. Через обстріли поранення отримало подружжя шістдесяти восьми та п'ятдесяти чотирьох років. У Петропавлівці травмовано вісімнадцятирічну дівчину та дісталося оселям місцевих. У Дворічній через дії росіян поранень зазнала сімдесятисемирічна жінка. Вона зараз у важкому тані. стані. У Кутківці прильоти спричинили лісову пожежу. Є травмовані також і через боєприпаси. В Балаклії шістдесятирічна цивільна наступила на протипіхотну міну «Пелюстка». Постраждалу ушпиталили в середньому стані тяжкості.
Був на Донеччині у нашій Авдіївці. Важко бачити те, що російські терористи зробили з цим містом. І шана кожному нашому воїну, усім українцям і українкам, які вже чотириста дев'ятнадцять днів і дев'ять років стримують і поступово знищують це російське зло. Усім дякую, хто працює заради нашої перемоги. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях.
триста п'ятдесят снарядів протягом вівторка випустили росіяни по Херсонщині та забрали життя однієї людини. Ще десятьох поранили. Загалом область обстріляли сімдесят дев'ять разів з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків та безпілотників. дванадцять разів гатили власне по Херсону та поцілили по місцевому ринку, а також освітньому закладу. На Миколаївщині знову під ворожий вогонь потрапила Очаківська громада. По ній загарбники били двічі – після обіду та вночі з мінометів і артилерії. Минулося без жертв. В Запорізькій області окупанти за попередні двадцять чотири години накрили дві громади з авіації, Бе Пе Ел А, ер ес зе ве та завдали дев'яносто три артилерійські удари. Потерпали Новоданилівка, Малинівка, Кам'янське, Новояківлівка, Оріхів, Гуляйполе та ще чотирнадцять населених пунктів.
Відомо про двадцять один випадок руйнування. Вдарили вночі росіяни з гранатометів і по двох громадах Сумщини. Ще шість О Т Г цієї області – Річківську, Юнаківську, Новослобідську, Білопільську, Есманську та Серединобудську – накривали протягом дня. Нарахували сто шістдесят п'ять прильотів, через які загинули пенсіонерка та двоє місцевих отримали поранення. Ще мінус шістсот двадцять терористів і купа російського брухту. Українські захисники і захисниці знищують сили ворога в режимі нон-стоп. За минулу добу, окрім ліквідованої живої сили окупантів, Зе Ес У відправили на звалище двадцять три безпілотники рашистів, шістнадцять одиниць автомобільної техніки, дванадцять бойових броньованих машин, дев'ять гармат та чотири танки. При цьому запеклі бої тривають в міських кварталах Бахмуту та в Мар'їнці. Ворог продовжує здійснювати спроби наступу на позиції українських військ на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На них за добу наші оборонці успішно відбили понад шістдесят намагань просування вперед рашистів. На окупованій частині Запорізької області після вдалих відпрацювань Зе Ес У поменшало ворога біля Енергодару, Пологів, Василівки, Більмака та Мелітополя. На тимчасово зайнятій росіянами лівобережній Херсонщині демілітаризація окупантів відбулася біля Олешок, Нової Каховки та Дніпрян. На Донеччині достроково демобілізувались додому окупанти з околиць обласного центру Маріуполя та Горлівки.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та два удари по зенітно-ракетних комплексах противника. У той же час було збито два ворожих розвідувальних Б П Л А «Орлан десять» і «Суперкам», а також вісім ударних, сім типу «Шахед сто тридцять шість» та один «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили, станцію радіоелектронної боротьби та ще один важливий військовий об'єкт противника.
За чотириста двадцять днів, поки триває підступна безпричинна агресія Російської Федерації проти нашої держави, Сили оборони України загалом знищили триста вісім літаків, двісті дев'яносто три гелікоптери, дві тисячі триста сімдесят шість безпілотників, двісті вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, три тисячі шістсот шістдесят п'ять танків, сім тисяч сто десять бойових броньованих машин, дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять гармат, п'ятсот тридцять вісім реактивних систем залпового вогню, п'ять тисяч шістсот дев'яносто дві одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також сто вісімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят солдатів.
Спроби росіян атакувати Дніпропетровщину дронами виявилися невдалими. Пізно ввечері вісімнадцятого квітня загарбники спрямували кілька безпілотників в бік нашого регіону. Один з дронів типу «Шахед сто тридцять шість» був збитий вогневими групами повітряного командування «Схід» у небі над нашою областю. Ще шість Б П Л А, які загрожували Дніпропетровщині, збили над Запоріжжям. Жодних змін у житті регіону за добу не відбулося. Що стосується нашого міста, то ніч на дев'ятнадцяте квітня у Кривому Розі та районі загалом минула без надзвичайних подій та ворожих атак. Як і раніше, повноцінно працює уся критично важлива інфраструктура, у тому числі лікувальні заклади, соціальні установи, а також курсує на повний муніципальний транспорт. У місті триває друга у цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Наразі їх отримали вже понад тридцять сім тисяч родин. Ця хвиля триватиме до першого травня. Тож мешканців пільгових категорій, які мають право отримати продовольчі пакунки, прохають забрати свій безкоштовний набір із харчами від Ради оборони міста до початку наступного місяця. Соціальна підтримка містян на першому місці. У квітні ще близько трьох тисяч криворіжців отримають виплати з міського бюджету на загальну суму п'ятнадцять і два мільйони гривень. Це відбудеться в рамках виконання комплексної міської програми соціального захисту найменш захищених категорій мешканців. Скільки коштів дві тисячі двадцять третього року вже направили на соцзахист мешканців Кривбасу, яка кількість криворіжців отримала матеріальну допомогу з початку року та на чиї потреби спрямують її у квітні, розкажуть наші кореспонденти.
Захист та надання допомоги всім мешканцям міста, які мають відповідну потребу. Попри нелегкі умови воєнного стану, соціальний аспект та підтримка найменш захищених верств населення залишаються в пріоритеті міської влади. Саме тому муніципалітет не скасовував, ба навіть не скорочував жодну з виплат за міською програмою соцпідтримки населення.
На засідання виконкому міської ради підготовлено двадцять вісім проєктів рішень соціального спрямування, двадцять чотири з них стосуються виплати матеріальної допомоги криворіжцям. За підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримують близько трьох тисяч мешканців нашого міста. Загальна сума виплат становитиме п'ятнадцять і два мільйонів гривень. Продовжується виконання заходів соціальної підтримки криворіжців з чорнобильським статусом. За підготовленими проєктами рішень пропонується виплати одноразову та щомісячну допомогу одинадцяти особам. Таку допомогу вже отримали тисяча сімдесят дев'ять криворіжців з чорнобильським статусом, бо ми, Юрій Григорович, готувалися до дня, готуємося до двадцять шостого квітня, дня, дня Чорнобильської трагедії.
Всього ж з початку року на соціальну підтримку мешканців Кривого Рогу з кошторису міста вже спрямували майже сорок вісім мільйонів гривень, а у кількісному виразі виплати у дві тисячі двадцять третьому році вже отримали понад шість тисяч жителів. Більше того, в підготовленому проєкті рішення щодо зміни в показниках бюджету за рахунок власного фінансового ресурсу перерозподілять кошти на майже сто сорок мільйонів гривень. Левова частка з них піде на підтримку закладів освіти та науки.
На заклади освіти сорок шість і шість десятих мільйона гривень.
З цих коштів двадцять сім з половиною мільйонів гривень на поточний ремонт укриттів в вісімдесяти дев'яти закладах освіти, сім і вісім десятих мільйона гривень на виконання заходів протижеж-, протипожежної безпеки в чотирнадцяти закладах освіти. Для, е, відновлення роботи дитячого оздоровчого табору «Сонячний» шість і чотири десятих мільйона гривень.
Рада оборони Кривого Рогу та міська влада підтримують учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, заподіяною наслідками війни, родини полеглих військовослужбовців. З початку року вже більше тисячі учасників АТО та ООС отримали одноразову допомогу. Крім того, триває видача продуктових наборів від міста. За дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки безкоштовні пакунки із харчами вже отримали майже триста шістдесят п'ять тисяч криворіжців.
дві тисячі чотирнадцятого року місто Кривий Ріг багато виконує роботи по підтримки наших воїнів, по підтримки сімей, по всім напрямкам цієї роботи. Ми по підтримки наших військовослужбовців, ветеранів, членів сімей, дітей військовослужбовців з дві тисячі чотирнадцятого року вже виділили і провадили в різних програмах один мільярд сорок три мільйона гривень.
У підсумку за годину, допоки тривало квітневе засідання Криворізького міськвиконкому, його учасники розглянули та погодили шістдесят чотири питання з різних сфер життя нашого міста, і в першу чергу, які стосуються соціальної підтримки мешканців Кривого Рогу. Вже далі на квітневій сесії за них має проголосувати депутатський корпус Криворізької міської ради. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
На згадку майбутнім поколінням. Сектор почесних поховань, розташований на центральному кладовищі Кривого Рогу, планують перетворити на меморіальний комплекс. На території найбільшого відокремленого поховання проведуть реконструкцію та збудують кілька будівель для прощання із загиблими захисниками незалежності, суверенітету та цілісності України. Як це відбуватиметься, розкаже наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Криворіжці стали на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому. На жаль, не усім їм судилося повернутися з фронту живими. Місцем останнього спочинку для більшості полеглих стала Алея Слави, що на центральному кладовищі. Через повномасштабне вторгнення Росії ділянку для поховання військових розширили. Так на цвинтарі з'явився окремий сектор почесних поховань.
Кривий Ріг шанує та пам'ятає своїх полеглих захисників. Тож існуючий сектор почесних поховань, розташований на центральному кладовищі, перетворять на пам'ятку російсько-української війни, яка триває і по цей день. Для цього на секторі впорядковують поховання загиблих воїнів. На місцях почесних поховань планують спорудити надгробки у формі традиційного козацького хреста. Також тут має з'явитися каплиця та інші споруди для справлення ритуалів. До майбутнього меморіального комплексу вже проклали нову дорогу.
Цей сектор буде зроблений так, як це зроблено в цивілізованих країнах. Це буде не просто сектор почесних поховань, це буде пам'ятка на віки. На віки, тому що той, той трагічної історії, яка зараз відбувається, якою ціною дається нам наша незалежність, наша воля. Ми не маємо права це забувати, про це мають пам'ятати і знати наші діти, внуки і правнуки. Перемога буде за нами, якою б ціною вона нам не далася. Слава Україні!
Зараз у Кривому Розі триває підготовка до поминальних днів. На території більш ніж тридцяти кладовищ міста проводять роботи з благоустрою. З початку квітня комунальники вивезли більше шестисот кубометрів сміття, а також ліквідували п'ятдесят сім сухостійних та аварійних дерев та інше.
Особливо ми виконуємо багато робот на кладбищах, щоб люди могли долучитися до того, щоб прийти і помінути своїх рідних. Ми все робимо для того, щоб привести і наші військові кладовища в порядок, щоб всі рідні і близькі могли прийти і віддати дань нашим захисникам, нашим героям.
Стосовно загиблих воїнів, яких поховали на інших цвинтарях міста. Їхні родини окремо отримують кошти з бюджету Кривого Рогу для виготовлення та встановлення пам'ятників. Зазначимо, в рамках міської програми підтримки родин військовослужбовців виділяються кошти на поховання кожного полеглого захисника у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Ще сто тисяч надають у якості одноразової матеріальної допомоги. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Криворізькі вулиці продовжують очищати від непотрібної реклами. Цього разу демонтажні роботи провели в Саксаганському, Довгинцівському та Металургійному районах. В останніх двох прибрали майже два десятки малогабаритних конструкцій, на яких така доля очікувала вже давно. Робота триватиме і надалі. А от як відбувається сам процес, бачили наші кореспонденти, які побували на демонтажі.
Ось ці міні-борди, хоч і невеликі, але все одно у підсумку вибиваються із загальної картини. Рекламу на них не міняли роки три, тому вона вже обшарпана та не досить приваблива. Але через якихось півгодини вона просто зникне. Прибирання конструкцій таких габаритів зараз найголовніший крок в роботі відділу реклами міськвиконкому. Такий демонтаж проводять систематично раз чи два на тиждень по всьому місту, аби Кривий Ріг був менше захаращений зайвою рекламою. Зносять лише конструкції, в яких вже завершився дозвіл на розміщення.
Під зніс потрапили і рекламні щити по вулиці Соборності, які давно так і напрошувалися своїм виглядом на демонтаж. До процесу залучають працівників комунальних служб, які все виконують максимально швидко та професійно. В цьому році лише розпочали демонтаж середньогабаритних конструкцій, але активно здійснювали його в минулі роки. Аби охопити якомога більше непотрібних об'єктів, розділили все на етапи. Спочатку під зніс віднесли конструкції велетні, потім ті, що розташовані на комунальній землі, а на завершення і такі, що на фасадах будівель. Останні тепер в пріоритеті, адже таких по місту достатньо та й видно їх неозброєним оком. Від початку цього року відділом з питань реклами Криворізького міськвиконкому було демонтовано сімдесят конструкцій різних габаритів, які розташовувалися із порушенням чинного законодавства. А за два попередні роки з моменту створення цього профільного відділу встигли прибрати біля п'ятисот таких об'єктів.
Коли борди закінч- закінчується строк дії дозволу, борд стає незаконним, але власники цих бордів не подовжують дію дозволу, тому ми попереджуємо власників, ми е, письмово попереджуємо, але тільки лише потім ми ці борди демонтуємо. Власники бордів та власники інших рекламних конструкцій, демонтованих нами, у будь-який час можуть звернутися письмово до відділу з питань та після внесення платежу, відшкодування за демонтаж, ці рекламні конструкції або борди, або інші другі можуть повернути власнику.
Протягом сьогоднішнього дня лише на вулиці Соборності демонтували п'ятнадцять рекламних конструкцій. Також роботи тривали і в Саксаганському районі та проходитимуть надалі в інших куточках міста. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Модні стрижки для військових від барбера прямо у госпіталі. Один з криворізьких майстрів-перукарів абсолютно безкоштовно стриже та голить бороди наших захисників, які проходять лікування та реабілітацію в одному із медзакладів міста. В певний спеціально обраний день він приїжджає до хлопців. Наші кореспонденти поспостерігали за процесом перетворення наших армійців на справжніх красенів із стильними зачісками.
Хвилина за хвилиною і Руслан гарнішає буквально на очах. Сьогодні він отримує нову свіжу стрижку, над якою чаклує досвідчений барбер. Чоловік нині проходить лікування в одному з медичних закладів міста внаслідок осколкового поранення, яке отримав у лавах сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців десятого квітня під Вугледаром. Сам родом з Богуслава Київської області. Рідних не бачив, відколи взяв до рук зброю, а своїх дітей обійме вперше в житті.
Вийшов, побачив, що парикмахер приїхав, то я думаю, і самому треба поправити прическу. Ну, думаю, як випишуть з госпіталя, то треба їхати красивим додому, до жінки, до дружини і до мами, сама собою. І саме хуже чекає дружина, бо двойню родила з двадцять третього на двадцять четверте березня. Родила двойню хлопчики, дівчинки. Ну, зараз у Києві лежать, ну, переживає жінка. Вона просто не знала, що я ранення отримав.
А ось Володимир із сусідньої палати Криворіжець після широкомасштабного вторгнення Росії в лютому долучився до лав двісті тридцять п'ятого батальйону Криворізької сто двадцять дев'ятої бригади тероборони. Стояв спочатку на захисті на Херсонщині, потім на Запорізькому напрямку. Перед Новим роком отримав травму коліна. Нині проходить реабілітацію в госпіталі. Ще до початку Великої війни приятелював із барбером Олександром та надихнув його розпочати безкоштовні стрижки у госпіталі.
Хлопцям дуже потрібно це. Стрижки, підтримка людей, які це роблять. Не розумію, що не всі в нас в Україні, особливо в нашому місті, погані люди. Травми від нагрузок великих, ну, стояли під Запоріжжям, прильоти падали, скакали. Ну і нагрузки дуже великі, коліна трошки не витримали.
Олександр – професійний барбер з десятирічним досвідом. Каже, ідея про таку підтримку армійців прийшла до нього після початку широкомасштабного вторгнення. Коли військові почали повертатись до міста у відпустку чи на лікування, зачіска була останнім, що їх цікавило. Але модна стрижка – це особливий різновид релаксу та терапії, аби хлопці відійшли від жахів побаченого на війні та згадали, що колись у них було інше життя.
Коли війна почалась, буквально місяць-два там пройшло, як хлопці забирали, потім верталися в відпустку. Я їх в салоні стриг безкоштовно, там вибирав один день в неділю, стриг там. А потім прийшла ідея, тому, тому що поранених багато. І я зрозумів, що тут теж, теж є військові, які не можуть не ходити по перукарням. І чисто по-чоловічески так захотілося такі акції робити.
За один приїзд до госпіталю барбер робить модні стрижки близько десяти армійцям. Популярні стилі – під нуль, бокс, напівбокс, ірокез тощо. Все, що стильно та не потребує потім особливого догляду в польових умовах. Стриже та голить наших захисників абсолютно безкоштовно. Втім, від помочі донатами від небайдужих містян не відмовиться, адже витратні матеріали у його професії також є. Це косметичні засоби та інструменти. Зв'язатись із благодійником-барбером та підтримати його словом та копійчиною ви можете в соцмережі та на картку, яку бачите на своїх екранах.
Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Полегшити навчання чи так все влаштовує? В соцмережах вже котрий день поспіль обговорюють допис міністра освіти України про можливість скоротити деякі предмети в школі. Відтак це має зняти навантаження у учнів, які і так вимушені навчатися дистанційно. Спочатку через ковід, а потім через повномасштабне вторгнення. Що ж думають самі школярі, батьки та вчителі? Для цього наша знімальна група завітала до одного із ліцеїв Кривого Рогу.
За скорочення чи проти? Таку дискусію породив українців очільник Міністерства освіти Оксен Лісовий. Під цим його дописом у Фейсбуці вже дві з половиною тисячі коментарів із різними пропозиціями від батьків, школярів та всіх, кому не байдужа тема освіти. За підрахунками міністра, зараз в сьомих-дев'ятих класах близько двадцяти предметів, до кожного з яких учні мають виконати й домашні завдання. Тож очільник МОНу закликав всіх долучитися до пошуку найкращих варіантів для дітей.
Варто також переглянути шалену кількість домашніх завдань. Учень півдня навчається в школі, і цього досить. Домашні завдання повинні бути творчі.
Потрібно скоротити не тільки кількість предметів, а й саму програму перезавантажити і скоротити матеріал, який є в підручниках. Там багатенько непотрібного є. Звичайно, що тут не описати всіх проблем середньої і старшої школи, проте перезагрузка потрібна. Я пишу це зараз не як вчитель, а як мама трьох дітей.
Підтримую вибірні предмети у старшій школі і скорочення кількості предметів.
Думки висловлюють і криворізькі учні. Так, Софія переконана, кожен має обирати предмети під себе. Згадує і ті, які вивчала ще в молодшій школі. Їх було багато, але всі вони зробили свій внесок та дали зрозуміти, що найбільше подобається. Але переконана в потрібності української літератури, історії та громадянського права.
Молодша та середня школа в нас йде якраз таки ну, нормальна кількість предметів для загального розвитку, для ознайомлення, для розуміння того, чим ти хочеш займатися. В десятому-одинадцятому, можливо, треба було б зменшити деякі години і, можливо, змінити не скільки кількість годин, скільки програму. Як для фізмату я б скоротила біологію, хімію, а також, можливо, технології та зарубіжну літературу.
Має свою думку на це і майбутня випускниця Ліза. Тема скорочення предметів шкільної програми для неї актуальна, адже її молодшому брату залишилося вчитися ще кілька років.
Я вважаю, прибирати предмети не треба. Треба е, зробити профільні рівні в усіх школах, гімназіях, ліцеях. Ну, це буде кращий вибір, тому що я навчаюся в ліцеї сьомого класу. У нас з сьомого класу профільний рівень, і сьомий, восьмий, дев'ятий я повчилася на фізматі, і е, в дев'ятому я прийняла рішення, що на фізматі мені потрібно бути, мені тут е, сподобається.
Бачила допис міністра освіти і пані Інна. Її син навчається в дев'ятому класі, до того ж на відмінно. Впевнена, що школярам потрібно освоювати всі предмети, поки вони не визначаться зі своїми пріоритетними напрямками. Каже, її Олексій не втомлюється від такої кількості предметів. Але якщо б обирала, які прибрати, то це були б уроки мистецтва та основ здоров'я в старших класах.
Можливо, підкоригувати треба програму, більш складні теми прибрати і е, приділити увагу базі, е, і щоб підручники відповідали програмі. Ці, якщо вчитель вибрала, то якщо, наприклад, дитина пропустила її з якихось поважних причин не було на занятті, щоб вона змогла це сама надолужити. Тема розкривається, але якщо дитини не було на уроці і вона не слухала пояснення вчителя, то по підручнику вона наздогнати це сама в повній мірі не зможе.
Встигла обговорити цю тему з колегами і вчителька із сорокарічним досвідом пані Ольга. Каже, вона б краще б об'єднала деякі предмети. Наприклад, для учнів з гуманітарним нахилом це хімію, фізику та біологію, а для фізико-математичних класів – біологію та хімію. А також на профільних предметах залишила б лише ті теми, які знадобляться для здачі екзаменів. Як варіант, можна було б перерозподілити й години.
Я б збільшила години абсолютно точно української мови і літератури, а також історії. Тому що ми зараз з вами бачимо, що той, хто не знає історії, той, в принципі, втрачає щось у майбутньому і повторює ті самі помилки. Надала більшого звучання зарубіжній літературі, оскільки людина освічена, людина інтелігентна, вона насамперед має бути обізнана в літературі. Якісь би е, теми із профільних предметів все ж таки я б винесла на вивчення на факультативах.
Поки що це лише обговорення, але вже з дві тисячі двадцять сьомого року учні зможуть вибирати потрібні предмети. Тож таким чином нині Міністерство освіти намагається напрацювати ідеальний алгоритм. Вікторія Пінчук, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.